Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я вам розкажу про бабусю, яка в'язала теплі шапочки. Одного разу вона свому діду й каже: "Піди, діду, в ліс та віддай шапочки лісовим мешканцям, хай гріються. Холодно їм, бідненьким". Так дід і зробив. Біг зайчик, аж торба. І лисичка тут як тут з'явилася, і ведмедик не забарився. А що ж у торбі? О, та там шапочки. Не можуть звірі розібратися, кому ж яку вдягати. Давайте ми їм, діти, допоможемо. Якого кольору найменша шапочка? Білого. А хто ж її надіне? Давайте поміркуємо. Правильно, її надіне біленький маленький зайчик. А лисичка хоче червону шапочку. Ну, хай носить. В кого там ще мерзнуть вушка? У великого ведмедя. Йому й шапку велику потрібно. І білочка вирішила прибігти по шапочку, але торба вже пуста. Що ж робити? Знаю, ми зробимо шапку з геометричних фігур. На яку геометричну форму схожа шапка? На трикутник, а помпон на круг. Ось і шапка вийшла. Тримай, білочка, подарунок від діток, зелену, красиву шапочку. Дітки, ви сьогодні добре працювали, молодці! До побачення!